Ми вже говорили про те, що Путін, змінивши ядерну доктрину Росії, задрав рівень ескалації, ну просто далі нема куди. Тобто тепер Росія для себе офіційно визнала, що будь-який повітряний об'єкт, який може вдарити по території Росії, є не просто загрозою, вони можуть його збивати, а ще вони можуть оголосити країні, війну країні, яка допомогла іншій країні запустити цей об'єкт. Тобто мається на увазі, що тепер вони можуть будь-якого союзника України звинуватити в допомозі України і оголосити такому союзнику ядерну війну. Я про це вже розповідав в попередньому випуску, раджу його передивитися, там буде більше інформації, можете для себе згадати, що саме ніс старий маразматик, кремлівський маразматик, і чому західний світ просто не має права ігнорувати оцю маячню, якою б маячнею вона не була. Тому що він справді, Путін, тобто, має ядерну кнопку, на яку може натиснути, коли зрозуміє, що для нього вже варіантів більше ніяких не залишається. І тому зовсім не треба дивуватися, що реакція від НАТО прийшла дуже швидко. От днями багато іноземних ЗМІ вийшли із схожими заголовками. НАТО розпочне щорічні ядерні навчання, оскільки Росія погрожує західним прихильникам України. І тут ви бачите фото, це Марк Рютте, це вже генеральний секретар саме НАТО, Північно-Атлантичного альянсу, яким він став з 1 жовтня, змінивши на цьому посту Єнса Столтенберга, який був настільки довго, що ми вже думали, що він вічно там є. І, до речі, вже навіть він кілька разів Єнс Столтенберг хотів піти з посади, але його не відпускали, поки не знайшли от Марка Рютте. І ще раз нагадаю, він став на посаду 1 жовтня, сьогодні у нас 14 жовтня, і по факту сьогодні можна казати, що за два буквально тижні Марк Рютте одразу показав Росії, що він про неї думає і яким буде стратегія НАТО на весь час його головування. По-перше, проводяться оці перші ядерні навчання, і вже їх буде проводити саме генсек, новий генсек НАТО, і вони в цьому випадку, в цьому році будуть наймасштабнішими. Так, вони щорічні, постійно вони проводилися, і проводилися вони для того, щоб відпрацьовувати всі сили ядерного стримування. Зрозуміло, що перш за все для них ворогом є всі країни, які можуть мати ядерну зброю і які в якомусь сенсі є протидією колективному Заходу. Тобто тут є і Китай, тут є і Північна Корея, тут, безумовно, є і Росія. Але, перш за все, Рютте одразу згадав про Росію. Ось що він каже.
Хоча ядерна риторика Путіна, каже Рютте, була безрозсудною та безвідповідальною, мається на увазі оцей документ «Зміна доктрини». Немає жодних доказів будь-якої безпосередньої загрози застосуванню ядерної зброї. Рютте каже, що важливо просто залишити Путіна самостійно говорити про свій ядерний арсенал. Ну, типу, Путін хоче, щоб ми теж, тобто НАТО, обговорювали його ядерний арсенал. А я думаю, каже Рютте, що ми цього не повинні робити. Тобто, він по факту сказав, залиште того старого маразматика сам на сам зі своїми думками. Хай займається своїм ядерним онанізмом самотужки, сам собі, або хтось з його оточення йому там, вибачте, дрочить. Тому що нас це вже не лякає. А ба більше того, Рютте каже, ми ж розуміємо, для чого Путін це робить. Він хоче оцю свою ядерну єлду показати нам всім НАТО, і щоб ми почали боятися. Ні, ми цього не боїмося. Тому якщо він хоче це робити, хай собі сам робить на своєму совбезі, де він там хоче робити, ми про це говорити не будемо. Але це не означає, що ми не маємо перевіряти свої сили ядерного стримування, і тому от дуже вчасно якраз у нас є щорічні ядерні навчання, які, до речі, називаються «Спокійний полудень». Тобто якраз про безпеку, якраз навіть сама назва говорить про оборонний характер таких навчань. Але це не означає, що НАТО, ну от вони сприймають оборону, тільки будемо чекати, якщо на нас не нападуть. Насправді, навіть оце так звана активна оборона, яку використовує Україна, українські збройні сили, це тенденція, вона характерна в тому числі і для НАТО. Принаймні, це якраз можна побачити в наступній фразі Марка Рютте. Буквально днями він давав інтерв'ю журналістам. І він сказав наступне, що про Росію. Поступка Росії російській загрозі, будь-якій загрозі, створила би прецедент, коли використання військової сили дозволяє країні отримати те, чого вона хоче, а ми не можемо цього зробити. Це ще раз зайвий раз свідчить про те, що лякалки Путіна вже нікого не лякають. Ну і вже давайте про ці ядерні навчання, які мають відбутися. Вони мають пройти на території Бельгії та Нідерландів. Це якраз і є рідна країна Марка Рютте, де він є нідерландський політик, був міністром.
Тож будуть задіяні 8 військових баз і залучено 2000 військовослужбовців і 60 літаків із 13 країн-членів НАТО. Також беруть участь бомбардувальники та винищувачі, які можуть нести ядерні боєголовки, бойові боєприпаси не використовуються, принаймні так заявляють. Основна частина навчань проводиться приблизно за 900 кілометрів від Росії в Північному морі. Ну і, на жаль, Москву повідомили про ці навчання. Безумовно, що головну роль у цих навчаннях візьмуть саме війська Сполучених Штатів та Великобританії, тому що в них є стратегічні ядерні сили, а вони є ключовими саме для стримування можливої загрози з боку Росії в тому числі. Франція теж має ядерну зброю, нагадаю, але Франція не має цієї ядерної тріади, і її сили не входять в групу швидкого ядерного реагування. Ще додам інформацію про ці навчання, тому що якраз вони пройдуть так, як і будуть заплановані. <laughs> Нагадаю, коли Росія проводить свої ядерні навчання, то в неї або ракети вибухають прямо в шахтах, або взагалі нічого не взлітає, або просто розсипається, або ніяких вибухів просто не відбувається. От, зокрема, ракета «Сармат», яку росіяни дуже сильно піарять, але фактично жодного успішного запуску так і не було зроблено. Тому ця «Сармат» більше залишається як така собі піарна акція і на папері, для того, щоб показувати Путіну, що все ж таки у них якась там дубина ядерна є. Помічник генерального секретаря НАТО з питань оборонної політики та планування ще сказав, що навчання спрямоване на те, щоб довести, що здатність Альянсу протистояти будь-якій загрозі для його 32 країн-членів є надійною і є чимось, до чого будь-який супротивник справді повинен сприймати надзвичайно серйозно, в тому числі і Росія. І, до речі, ці навчання якраз і будуть показувати Росії, що вона може отримати у випадку застосування ядерної зброї, тактичної чи просто якогось там, я не знаю, там, маленької коробочки, де ядерний заряд є, неважливо. Важливо те, якою буде реакція. А реакція буде дуже швидкою. Про це, принаймні, НАТО вже не боїться говорити. І Марк Рютте, який очолює НАТО буквально 2 тижні, вже почав робити заяви, на які його попередник Єнс Столтенберг не наважився навіть за всі роки свого головування в НАТО. Ще Лепслі сказав, це помічник генсека НАТО, сказав, що НАТО спостерігає за появою Північної Кореї як ядерної держави, швидким розширенням ядерного потенціалу Китаю та подіями в Ірані. Але, очевидно, що найбільше НАТО турбує саме Росія. Шах і мат, так би мовити.
Тому що Путін тут, звісно, догрався. І коли він підняв цю планку ядерної ескалації максимально високо, після цієї доктрини може бути тільки одне підняття – це застосування ядерної зброї. Де він це буде робити, це вже інше питання, і чи буде взагалі робити. Але отака швидка відповідь НАТО якраз свідчить про те, що всі все бачать і вже нас не залякати. Хочеш застосовувати ядерну зброю? Будь ласка, застосовуй. Але ти за це отримаєш, от, в принципі, те, що отримаєш. От це якраз і показує, от це дуже-дуже спокійні ядерні навчання з назвою «Спокійний полудень». Москва останнім часом дуже багато говорить про свою ядерну доктрину і про те, як вона може розвиватися чи ні. Але все це виглядає досить явною спробою вплинути на НАТО, каже саме помічник генсека. І це якраз і є про те, що шантаж не діє. Путін та інші голоси Кремля, пропагандисти кремлівські, часто погрожували Заходу ядерним арсеналом Росії. В новому попередженні наприкінці минулого місяця, йдеться от про цю змінену доктрину, Путін заявив, що звичайний напад на Росію будь-якою країною за підтримки ядерної держави вважатиметься спільним нападом. Це була погроза, вона була спрямована на те, щоб переконати США та їхніх союзників не дозволяти Україні завдавати глибинних ударів по території Росії. Ну і, звісно, щоб взагалі, якщо така можливість існує, зробити так, щоб наші союзники, а саме країни-члени НАТО, не давали нам далекобійну зброю. Але, це от заява Лепслі, НАТО не побачило реальних змін у ядерній позиції Москви. Отак от. Тобто для них <laughs> ця змінена доктрина нічого по факту не змінила. Тобто вони і до цього знали чудово, що якщо Путін захоче застосувати ядерну зброю, він це зробить. Для цього йому додаткових папірців не треба. Інше питання, для кого він тоді цей папірець написав. І чому Путін думає, що всі навколо нього ідіоти. Ну, можливо, в його радбезі так і є, але на Заході, принаймні, якщо ми кажемо про західних військових, там ідіотів немає, і вони кожен ризик такий враховують. Так, і вже зовсім давайте ми от закриваємо. Ми, до речі, ці навчання, вони почнуться в наступний понеділок. Можливо, там буде ще щось цікавого, і ми обов'язково, обов'язково про це скажемо в наступних наших програмах. Я зараз ще раз хочу звернутися до наших глядачів.
Якщо у вас з цього приводу виникають якісь коментарі, чи ви вірите в те, що Путін може застосувати, чи ви, наприклад, не вірите в те, що НАТО може відповісти адекватно, а не тільки якимось там побоюваннями і занепокоєнням, то, будь ласка, залишайте свої думки в коментарях. По-перше, мені цікава ваша думка, а по-друге, ці коментарі допомагають просувати це відео. А мені здається, що воно є важливим, тому що ці всі ядерні лякалки і тому подібне, вони погано діють і в тому числі і на нас. Так, ми не можемо зробити так, щоб Путін, скажімо, не натиснув на ядерну кнопку, але ми можемо зробити принаймні так, щоб Путін, Росія та й всі союзники наші, зокрема, подивилися, що ми цього не боїмося, і теж припинили цього боятися. Тому що якщо це неминуче, то давайте готуватися до різних варіантів розвитку подій. Я ще додам буквально, що начальник відділу ядерних операцій у військовому штабі НАТО сказав, що хоча задіяні десятки літаків, багато навчань відбуватимуться за лаштунками. А оце вже ще раз дуже і дуже цікаво. Тому що, окрім того, що літаки будуть там літати і імітувати відпрацювання по об'єктах на території Росії, а саме це вони і будуть робити, бо інакше для чого проводити такі випробування? Це ж Північне море, там немає поруч Китаю, там немає поруч Північної Кореї, там немає поруч інших ворогів НАТО, наприклад, Іран. Там є поруч, хоча це 900 кілометрів, там є поруч Росія. Тому всі ці ядерні бомбардувальники Сполучених Штатів та Великої Британії будуть відпрацьовувати удари саме по об'єктах в Росії. Це треба розуміти. А якщо от зараз зробити акцент на тому, що сказав начальник відділу ядерних операцій в НАТО, що багато будуть відбуватися саме за лаштунками, то, напевно, вони будуть відпрацьовувати в тому числі і різні варіанти застосування не тільки стратегічного ядерного озброєння Росії, а й тактичного в тому числі. Під цим спокійним полуднем оцей начальник відділу ядерних операцій каже, що ми прагнемо підкреслити загальну систему, поставити людей у важкі позиції, високі темпи операції. Тобто він сказав про те, що вони саме під час цих ядерних навчань будуть створювати умови навчань, які максимально наближені до реальних подій на фронті, до реальних запусків ядерних ракет або по території Європи, Сполучених Штатів, або навіть по території України. Тож, буквально до тієї хвилини, коли ми націлимо зброю на ціль, є дуже і дуже складною нашою діяльністю. Тож, ще раз, Путін догрався до того, що, напевне, вперше з розвалу Радянського Союзу, нової Російської імперії, що фактично практично вперше з закінчення холодної війни близько кордонів Росії НАТО проводить ядерні навчання, максимально наближені до реальних подій на фронті і до реальної загрози застосування Росією ядерного озброєння, ядерної зброї, а у відповідь на це застосування НАТО вже ядерної зброї проти Росії. Чи це подіє на Путіна? Думаю, що так.